Друзі, привіт! Сьогодні перед восьмим березням отримала подаруночок не тільки від рідних та знайомих, а ще й від магазину «Агромаркет». А подарунок тут такий. Замовила, отримала, от вам і подарунок. Щас розпакуємо, будемо дивитися, що тут. І так, друзі, дивимося, що ж нам прийшло. <clears throat> Отримала ось таку троянду. До речі, замовляла її по розпродажу за нуль копійок двадцять дев'ятого, <clears throat> двадцять дев'ятого лютого. Живенька, бруньки єсть. Так, далі. Що ж у нас тут далі? М, садова лопатка. Гарна, розовенька. Желізо хороше, не гнеться. Можна копати навіть у чорноземові. Гарна якість.
Потягніться.
Так, далі дивимося. Ось так. А це сів'ялка. Так, продовжуємо далі розпаковочку. Це сікатор. Звичайно ж, у саду він дуже потрібен. Підрізати і дерева, і квіти. Важкий, зараз подивимося на його якість. До речі, в руках дуже зручний. Так, провіримо лезо на бумазі. Дивіться, як чудово ріже. Помощений. <clears throat> До речі, мені дуже подобається такий механізм. Там, якщо він погано почне обрізати, підкрутив і вже все працює. Так, дякую. До речі, хто не запам'ятав, ось така ось фірма. І зовсім недорого, до ста гривень. Зараз ось накладна. Зараз перевіримо. Так, єсть. Сікатор дев'яносто гривень. Так, а це насіння. Щиро дякую за агромаркету, за швидку доставку, <clears throat> за якісні товари. Замовляю там не перший раз, дуже багато. Дякую, все дуже подобається.